До нас сьогодні їде Данік.
Ого.
Дивись, вода. Воу, це мені сниться. Добрий ранок.
Забрав холодильник і полетів. А це переїзд, я розумію.
Всім добрий ранок. До нас сьогодні їде Данік. Ми його зустрінемо. Нам треба йому щось зробити з документами. А, і ще він нам привезе посилку з України. Він отримав її в Ужгороді, потім приїхав в Пряшів, потім з Пряшева сюди, в Братиславу. У нього там щось взагалі дуже активні дні останнім часом.
Я здоровенькі були.
Оу!
Як же тут?
Привіт!
Приветики, здоровенькі.
Ого.
Ого!
Я казав, як це не достав, як це не достав, і в п'ятницю в Ужгороді, в середу в Братиславі. Вчора, в сім утра я встав. Значить, пішов на свій запис. От стояв триста чоловік в очереді. Без очереді пройшов до своїх. Бистро записався, в дев'ять нуль п'ять полетів на факульту менеджменту. Коротше, це в, один, в пів дванадцятого мені це сказали. Я полетів, взяв оцінки, приніс оцінки, кажу, це не твої оцінки, треба перекладені на словенський язик з Братислави, вся фігня. Дальше внимание. Вчора я питаю, коли при поселенні, в голови гуртожитка, коли е, поселення у першого курсу? Ну, це е, питання зараз розглядає декан, він щось не може вирішити, чи їх поселяти по алфавіту, чи по факультетам. Ну, взагалі, в понеділок уже треба бути. Ну, ми до кінця тижня виставимо на інтернеті. А я кажу, оце, взагалі, людям треба купити білети на поїзд. Та куплять, ви ж не переживайте, це приїдуть, да, подождіть, ми там в п'ятницю, може, вечором виставимо, якщо у нас ще майс буде працювати.
Анбоксинг посилочки з України.
Русиновський денежки.
Я не хотів розпаковувати, бо гарно замотали. Впало то.
Трьох треба.
Рук не хватає.
Це.
Це, напевно. Ні, здається, біла коробочка твоїй мамі. Біленька ота.
Біленька.
Може бути?
А ну. Чекнем.
Чи ні? Чи це коробочка?
Ні?
А ні, це з усім.
Це з усім, да, з усіма прекрасно.
Може, якась інша коробочка. Так.
А ти що знаю, ну. Що це? Шоколадка.
На, потримай. Та, шоколадка це тобі.
До, довго, довго йшла.
<laughs> Якраз.
Але дійшла.
На, потримай. Зомбі Україна прилетіла в Братиславу. Клас.
Так, а тут якась фігня.
Супер. Треба десь сфотографуватися красивенько.
Кульочки, лоточки, коробочки. А це, напевно, вона має бути. Я не знаю.
Вона?
Я не знаю.
Ну, значить, вона. Давай сфотографую Насті, скину, чи вона, чи не вона.
Ні, це візитки. Це візитки.
А, це візит. Що там, скарби?
Тут, да, тут, тут купа брошок. А що кому?
Це сестра Антона робить такі різні прикраси. Якщо комусь потрібно, то в Україні теж
Передасиш потім. Найде, найдеться
Ладно.
можна,
Зараз знайдемо.
ще, ще будеш в Україні.
можна замовити.
Це наліплено? Чи це на, на, нанизано?
Ні, це на проволоку, на проволоку, мені здається. Фірмовий.
Ладно, ексклюзив.
Як в цьому, як першому клієнту офіційно.
Хоч можу попросити чувака Братислава, який робить на ресепшені в отелі, може там положити.
Я вже так скучила за потягами.
Ні-ні-ні. Не надо.
Йо, це так їде тихенько.
Ну добре, добре, я мовчу.
Розеточка, все.
Потягів буває забагато за
Забігай.
Все тоді, значить.
один раз.
Щасливо вам, хай все вдається. Дзвоніть,
Давай.
Давай.
пишіть, якщо якась надо ця підказка.
Вам тоже.
Хай відео це набирає мільярди просмотрів. Гроші хай течуть рікою, щастя, здоров'я, держіться.
Все. Если что, тоже заезжай в гости, поки є час.
Да, бачиш, тут все швидко все рішається. Раз, два, я вже в гостях. Таке, земля кругла, ще зустрінемося.
Окей.
What I say when I wanna be enough? What a beautiful day for it, making a break for it. We'll find a way to pay for it. Maybe from all the money we made, razor blade stores,
Трамполіну.
Суші.
Трамполін.
Суші.
Я хочу на батут, Антон хоче суші. Ми приїхали на Петржалку, це такий район в Братиславі. Ось, як писав мені один братиславчанин. Хто не був на Петржалці, той взагалі життя не бачив. Зараз немає так багато людей, ще не вечір. От, всі на роботі, на навчанні. О, він так крилами зробив. Вау! Які лапи. Зараз вискочить і побіжить.
О, Балицька і лебідь.
Ну не треба до мене.
Ти просто стій, стій, ну вони не будуть нічого з тобою робити.
Ну я не хочу стояти. Я боюсь. Вони мене покусають.
Дивись, вода. Не розумію, з якої речі. Вже ж не перший раз знімаю. Що тепер робити? Ну, хай сохне на сонці. О, треба припинити запис, записує. Надіюсь, нічого серйозного. Це жах. Цікаво, що зі звуком. Хай сохне сонце. Батарейку треба витягнути. Зараз. Ця камера хоч би що, все класно працює. А що тут робити я? Ось все спітніло всередині скло. Я не знаю, як тут з лінзою. Ой, таке. Про те, чи буде тут звук, чи не буде, чи буде тут зображення, чи не буде, я дізнаюся вже вдома. Так, мені тут прислали житомирські шкарпетки жіночі, такі біленькі. Місцевим дівчатам також треба бути красивим. Це старша сестра Антона робить такі різні нахердільники. Ну, такі штуки, що вішаються на шию. Такі брошки. Одну брошку подарували Даніелю. Він своїй мамі її подарує. Значить так, це треба брати оцю штучку, прив'язувати оцією штучкою, класти всередину брошку і так комусь віддавати, дарувати. Ага, це буде така коробочка. Ну, якось розберуся, думаю. Відкрила, стала читати перші сторінки «Зомбі Україна». І тут бачу таке. Хочу подякувати своїм рідним і близьким, а також людям, які повірили в цей проект і у різний спосіб допомогли у створенні книги та стали її першими читачами. Я, виявляється, стала першою читачкою Ольга Балицька. Ну, однією з перших, тут ось цілий список. Але це сказитися як приємно. Моє прізвище прямо в книзі, яку читають інші люди. Я вже тут прочитала трохи, шістнадцять, ну, сімнадцять сторінок до цієї миті. Щодо камери, на диво, вона вижила і все з нею добре, вона знімає, пише звуки і ніби все люкс. Єдине, що я прочитала в інтернеті про батарейку, навіть якщо там трішки потрапило до неї вологи, її потрібно все одно замінити, бо в майбутньому може трапитися <laughs> щось непередбачуване.
Рухається. Воу!